Друзі, що можу показати? Подивіться, народилася нова орхідея.
Вітаю, друзі! У попередній серії про пересадку цієї орхідеї я побачив, що вже необхідна пересадка, адже багато повітряного коріння. І потім випадково виявив нову рослинку, дітку.
Ой, Боже, тут є маленька ще рослинка. Подивіться, тут є ще одна дітка.
Для пересадки я обрав нову кору та вирішив розділити рослину.
Що я бачу, друзі? Подивіться, ось нова дітка. Ось тут ростуть нові корінці, а ось це важко взагалі розплутати, схоже на якусь страшилку. Я думаю, що я просто зараз отут от розділю, ось тут от. Друзі, що можу показати? Подивіться, народилася нова орхідея. Це я розділив орхідею, думав просто почистити коріння, виявилося, що в неї є ось така дітка вже з корінцями. І я розрізав шию цій орхідеї. У неї є свої власні корінчики. Ось. І відрізав дітку. Ой, шию. Все, коротше, буде дві орхідеї тепер. Якщо виживуть, і ви мене ексклюзивні <laughs> глядачі, які це все бачать. Ось така посадка у мене вийшла. Не знаю, добре, не добре, звісно, відерце ще те величеньке, але ця орхідейка заслужила на таку хатку. Зараз саджатиму дітку. Отже, дітка у мене ось така красуня. Корінці дуже сильно не обдирав, може, хай вона з ними і росте. І буду саджати її ось таке відерце. Воно тут, в принципі, і росло. Показую не туди. Так само спочатку ставлю і занурюю ось корінці на такому рівні, щоб вони зверху наростали і мені було що прикривати. Ось так. Далі буде. Так, відео виходить не гламурне, тому що у мене в цьому відрі кора, щоб вона не розкидалася. Що я зробив? Ось посадка. Тут кора, дуже-дуже трошки мху того, і зараз мох буде зверху. Теж тому, що ці корінці звикли рости у мхові. А ще не забувайте, що ось так постукувати треба, і тоді кора пролазить поміж корінців, куди треба. І ще одне, я трошечки додаю кори з старого субстрату. <laughs> Не тому, що собак, знаєте, віддають маленьких і дають щось від їхніх хазяїв з запахом. Тут є такі бактерії корисні, які вже допомагають трошки корінню. Тому хай вона в кліматі звичному росте. Листочок закрутився через те, що так воно... Листочок цей закрутився через те, що так воно росло вже. Ну, я надіюсь, воно виправиться.
Ось така посадка вийшла в мене. Не дивуйтеся, воно наче в одіяльці. Ні. Все добре, так воно росло і виросла сама ця дітка. Це, до речі, перша дітка від орхідеї, які в мене росли. У вас є можливість побачити унікальне історичне відео. Я дуже-дуже сподіваюся, що воно не здохне. Ні мати оцієї красоти, ні сама вона, дітка. Отже, друзі, таке вийшло відео, а далі позаду там є ще одна дітка, яку я зараз пересаджуватиму, і я вже це не зніматиму. Дітку покажу, я її намагався, пробував ставити у закриту систему. Ой, не буду показувати, позоритися. Я і так вже з цим відео набрав позору, я думаю. Все, то в мене розведений йод був. Все, люди, така краса, я вам раджу, <laughs> наче терапія, психотерапія, пересадка рослин. Звісно, коли воно засихає і згниває, то це вже не терапія. Але всього вам найкращого. Дякую, що були зі мною цей невеличкий короткий час.